Вітаю вас! Недавно ми відзначили День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Такі дати, як 13 березня, особливо для нашої Херсонської області, 22 червня, 9 травня назавжди увійшли в історію, залишаться у нашій пам'яті. Вони були різними, ті люди, які не прийшли з фронтів Великої Вітчизняної війни. Були максималістами, як молодий поет Павло Коган. «Я с детства не любил овал, я с детства угол рисовал». Романтичними, як Всеволод Багрицький, син Едуарда Багрицького. Реалістами, як Михайло Кульчицький. Вони були різними, різними за характерами, але було і спільне в їх долі. Вони не повернулись з фронтів Великої війни. Михайло Кульчицький так писав про війну. Всі вони думали, що вона не така жорстока. Вони думали... Втім, давайте Кульчицького згадаємо. Я думал, лейтенант звучит «налейте нам», и, зная топографию, он топает по гравию. Война ж совсем не фейерверк, а просто трудная работа, когда черна от пота вверх скользит по насыпи пехота. На бойцах и пуговицы вроде чешуи тяжелых орденов. Не до ордена была бы родина с ежедневными Бородино. Вони, молоді поети, не повернулися з фронтів, не дописав, не долюбив, не докурив последньої папіроси. Якщо ми згадуємо 1967 рік, то безумовно згадаємо і 9 травня, як завжди, День перемоги відзначали урочисто в Херсоні і трепетно. Спокійно несе свої води Дніпро, тихо шелестять листям дерева. Саме тут, в один з весняних днів 1944-го, скошений кулею впав невідомий солдат, який йшов визволяти Херсон від фашистської чуми. Учора, у День перемоги, на місце загибелі солдата прибули члени бюро обкому і міському партії, ветерани війни, герої Радянського Союзу, старі більшовики, допризовники, громадськість обласного центру. Короткий мітинг відкриває перший секретар міському партії товариш Балабай. Ми ніколи не забудемо, говорять промовці, про твій подвиг, невідомий солдате. Ти віддав своє життя за ясне сонце і усмішки дітей, за радість і щастя на землі Херсонській.
Право запалити факел вічного вогню надано колишній безстрашній партизанці Олександрі Григорівні Квітко. На головному катері Героя Радянського Союзу Саєнко, Воронін і Коваленко у супроводі почесного ескорту везуть факел, символ людської любові і людської вдячності. Везуть вогонь до нашого сонячного міста, до могили невідомого солдата. Немає міри, якої б можна було виміряти твою мужність, невідомий солдате, мужність багатьох воїнів, що билися з німецько-фашистськими загарбниками, несучи нам визволення. Немає міри, якою б можна було виміряти горе людей, які втратили на війні рідних і близьких. Спогади тривожать серце, примушують ще й ще раз оглянути наш нелегкий шлях до перемоги. Великою ціною дісталася вона, і тепер, через 22 роки, при згадці про це у людей туманяться очі від сліз, скільки їх не повернулося додому, наших сміливих солдатів. До могили невідомого солдата курсанти морехідного училища привезли з Керчі, Новоросійська, Севастополя і Одеси политу кров'ю священну землю, Сапун-гори, вогненої землі, малої землі із могили невідомого героя в Одесі. Віднині ця земля лежатиме на могилі невідомого солдата у Херсоні, як частка тепла гарячих морських сердець, мужніх захисників Керчі, Новоросійська, Севастополя і Одеси. Парк Слави. Тисячі й тисячі херсонців побажали стати свідками запалення вічного вогню слави і безсмертя. Запалити вічний вогонь доручено першому секретарю обкому партії Антону Самійловичу Кочубею. Урочиста хвилина. І ось палає вогонь на могилі. Віднині і навіки, як вічно буде й урочиста траурна музика, яку ви чуєте, підійшовши до місця захоронення невідомого сина вітчизни, що поліг за Херсон. На мітингу виступають секретар обкому партії товариш Кочубей, ветеран війни, полковник у відставці товариш Рябов, учасник війни, ветеран праці, робітник морського порту Калабухов, солдатська мати, працівниця текстильного комбінату Алєксєєва, читає вірші поет Леонід Куліш. Цвіте Херсон над Дніпром, наче вічний сад, щоб він був сповнений добром, життя віддав солдат. А комсомолія і молодь Херсона принесли клятву на вірність вітчизні, на вірність рідній землі. Поруч з грудочками землі, доставленої з Керчі, Севастополя, Новоросійська і Одеси, до могили невідомого солдата кладуть вінки керівники партійних і радянських організацій, кладуть вінок і болгарські друзі Шуменського округу. Вінки, квіти.
Цей день запам'ятають люди. Дітям і онукам розкажуть вони про торжество, присвячене пам'яті героїв, які віддали життя в ім'я нашої свободи і щастя. Сяє вічний вогонь слави і мужності біля могили невідомого солдата, як символ безсмертного подвигу, масового героїзму радянського народу, як заклик свято берегти мир на землі. Сапун-гора, Сапун-гора, как много связано с тобою. Безумовно, люди старшого покоління пам'ятають цю пісню. Вона присвячена боям за Севастополь, за Крим. Чимало наших земляків, уродженців Херсонської області, визволяли кримську землю. На жаль, їх залишається все менше і менше. А у 1967 році телевізійна знімальна група побувала в Криму і підготувала спеціальний репортаж. Рівно 23 роки тому, 10 травня 1944 року, війська 4-го Українського фронту, окремої Приморської армії та 19-го Перекопського танкового корпусу повністю завершили розгром німецько-фашистських військ у Криму. Легендарному Севастополю цього дня Москва салютувала 24 артилерійськими залпами. Варто згадати, що наші доблесні війська обороняли Севастополь в 1941-42 роках 250 днів, а фашисти не витримали натиску радянської армії і 5 днів. Приємно, що танкісти прославленого 19-го червонопрапорного Перекопського корпусу, які брали участь у боях за звільнення Таврії, Великої Лепетихи, відзначились і у Криму. Про це свідчать написи золотими літерами на обеліску, що височить на Сапун-горі. В боях на Херсонщині і в Криму відзначились сотні наших земляків-танкістів, серед них колгоспник Щаплинки, сержант Іван Михайлович Куліш, підполковник Григорій Іванович М'який, Петро Григорович Червонящий, командир танку Іван Іванович Лич, капітан Олександр Іванович Коротков та багато інших. Підполковник М'який, колишній селянин-бідняк з Генічеського району, виріс у мирні дні в одній з кримських військових частин від солдата до майора. У травні 1944-го він не дійшов до Сапун-гори 2 кілометри. Загинув як герой, був похований у Сімферополі. На могилі його височить могутня 34-ка. Хто з вас, товариші, поїде у Сімферополь, не забудьте вклонитися цьому пам'ятникові.
Учора у Херсонському річковому порту відбувся урочистий мітинг. Він скликаний з нагоди вшанування тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Мітинг відкрив найстаріший робітник порту Леонід Іванович Рітівой. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Настає урочиста хвилина. Спало покривало. Під звуки оркестру рідні, близькі загиблих воїнів, друзі по роботі, піонери 20-ї школи поклали букети перших весняних квітів. Восени метеорологи відзначають своє професійне свято. Сьогодні вони працюють в непростих умовах недофінансування, але прогнози погоди стають все точнішими і точнішими, тому що прогрес він не обминув і цю галузь. Ну, без помилок не обходиться, як то кажуть. У 80-ті роки в Швеції літературну премію у номінації «Фантастика» отримала саме бюро погоди, ну, місцеве Стокгольму, за те, що у них були фантастичні прогнози, вони дуже рідко збувалися. Якщо говорити про 60-ті роки, то херсонські метеорологи дружили з одеськими. Студентами Одеського метеорологічного технікуму було чимало херсонців. І от в 67-му вони складали іспити, а херсонські телевізійники знімали. Ну, якщо говорити про прогноз, то мій прогноз щодо результату цих іспитів – це добре і відмінно у херсонців. Учора продовжувались прийомні іспити на перший курс заочного факультету Одеського метеорологічного інституту. До нашого міста прибула спеціальна виїзна комісія. Іспити з фізики приймали Борис Валер'янович Абражаєв та Володимир Юрійович Донець. Більшість абітурієнтів – цьогорічні випускники Херсонського технікуму. Члени комісії задоволені їх глибокими знаннями. 5-4, 5-4 – такі оцінки рясно з'являються в залікових картках майбутніх студентів. Тоня Бальоха, Лариса Рибацька, Віктор Малий, Люда Рибалка та їх товариші після складання іспитів поїдуть до місць призначення. Адже всі вони одержали путівки в різні кінці країни, і за традицією пригадується давня пісня «Ты уедешь к северным оленям, в жаркий Казахстан поеду я». Поїдуть, а на спомин залишиться пісня і вчорашні іспити, адже тепер вони студенти-заочники. Учора у парку імені Ленінського комсомолу відбулися обласні змагання шкільних санітарних постів. В них взяли участь 34 школи Херсонщини. Змагання мали за мету виявити кращі санпости, показати, як впроваджується санітарія та гігієна у школах.
Кожен учасник повинен був показати своє уміння подати першу допомогу потерпілому, правильний догляд за хворим вдома, знати правила безпеки руху для пішоходів і велосипедистів. Більшість учасників змагань впевнено відповідали на запитання членів суддівської колегії. Перше місце у молодшій групі посів санітарний пост Каховської середньої школи номер 3, а серед учнів сьомих класів учні Херсонської школи-інтернату. Обидві команди нагороджені грамотами, цінними подарунками та путівками на республіканські змагання. Сьогодні багато людей з ностальгією згадують роботу радгоспу "Овочевий". Тут на дуже великих площах вирощувались найсмачніші у світі овочі. А ще в 60-ті роки займалися і наукою. Зокрема, був дуже популярним метод гідропоніки. За цим методом вирощували в основному огірки, хоча не тільки огірки, а й кавуни. Причому, сподівалися отримувати врожаї перші тонни кавунів ще до першотравневих свят. Лабораторія фабрики гідропоніки радгоспу "Овочевий". Завідувач лабораторії Галина Дегтярьова та лаборантка Марія Луговенко, розповіла господарка фабрики Клементина Алексєєва, немало попрацювали над впровадженням високоврожайних сортів овочів. І справді врожай добрий. Кущі рясніють червоними плодами Донецького, Зарева, Лідера та інших сортів. Вирощують помідори робітниці Ганна Абакумова та Валентина Ділець. Радгоспні овочівники вже відправили для громадського харчування більше 2 тонн соковитих дарів гідропоніки. А на збиранні огірків трудиться досвідчена працівниця Євдокія Хасеїнова. Тут кожен кущ дає до 10 кілограмів огірків. Споживачам обласного центру Софія Володимирова та її подруги відправили майже 4 тонни огірків. А це наша новинка, радісно говорить завідувач фабрики Клементина Алексєєва. Кавун, так-так, скоростиглий сорт кавунів, вперше одержано на гідропоніці. Правда, ділянка невелика, поки що дослідна. Але результат добрий. У наступному році до травневих свят дамо 2-3 тонни кавунів. У Новій Каховці відбулася всесоюзна науково-технічна конференція з питань проблеми зрошення зернових культур. Було заслухано 8 доповідей головних спеціалістів Міністерств сільського господарства, меліорації і водного господарства, вчених Всесоюзної академії сільськогосподарських наук, керівних товаришів наукових закладів республіки.
На закінчення учасники конференції побували на зрошувальній системі Північно-Кримського каналу, в радгоспах Каховський, Овочевий, колгоспі імені Кірова та інших господарствах. Тут вони оглянули роботу дощувальних установок ДДА-100М, експериментальні насосні станції заводу імені Петровського та іншу поливну техніку. В роботі Всесоюзної науково-технічної конференції взяли участь наші гості, спеціалісти з братніх соціалістичних країн – Болгарії, Румунії, Угорщини, Німецької Демократичної Республіки, Югославії та інших європейських країн. Учора конференція закінчила свою роботу. Минулої передачі ми розповідали про вручення Херсонській області ордена Леніна. У 1967 році орденом Леніна було нагороджено і колгосп Грузія Генічеського району. Славне село Чонгар. Господарство тут з'явилося у 1922 році, а люди оселялися з давніх давен. Тут знайдено предмети епохи бронзи, а це друге-перше тисячоліття до нашої ери. Запеклі бої точилися в роки громадянської війни, а взагалі Чонгар прославився своїми працьовитими людьми. Зокрема, героєм соціалістичної праці, кавалером трьох орденів Леніна, головою колгоспу Лигуновим, а також лауреатом Державної премії України Чабаном Пачиним. Таке суспільне життя тут точилося серйозне. Грузія, тобто колгосп Грузія, дружив з грузинськими своїми побратимами. Також колгосп був спільним членом Товариства радянсько-угорської дружби. Отже, давайте завітаємо у Чонгар на свято. Радісна звістка облетіла сьогодні всі закутки області і полинула далі за межі Херсонщини. Колгосп Грузія Генічеського району нагороджено орденом Леніна. На прапорі чонгарських хліборобів тепер сяятиме дорогий образ Ілліча. Він буде надихати трударів на нові звитяги, на нові звершення. Є чим порадувати батьківщину в ювілейному році. Благодатні дощі, які випадають нині повсюдно, дають впевненість чонгарським хліборобам сказати: виконаємо зобов'язання, пересягнемо намічні рубежі другого року п'ятирічки. Мітинг з нагоди високої урядової нагороди відкриває секретар парткому товариш Деркач. Він поздоровляє своїх земляків і надає слово голові колгоспу, герою соціалістичної праці Лигунову. Висока відзнака нашої праці, говорить Григорій Андрійович, кличе нас ще краще трудитись в ім'я щастя на землі, в ім'я миру в усьому світі. Торік, говорить голова, ми добре потрудились, на кожному з 6 тисяч гектарів зібрали на круг по 27 центнерів пшениці.
Від кожної з 30 тисяч голів овець настригли по 4,4 кг вовни. Державі продано більше 70 тисяч центнерів хліба, 940 центнерів вовни, сотні тонн винограду, фруктів, овочів. Один за одним виступають ветерани колгоспу. Микола Васильович Сафронюк, пенсіонерка Анастасія Григорівна Конєєва, Ланкова Агрипина Шендрик, молоді механізатори Надія Мандзюк, Леонід Самандєєв, працівник тваринницької ферми Надія Савенко. Тепло поздоровив іменинників торжества секретар райкому партії товариш Куниця. Колгосп «Грузія» – багатогалузеве господарство. Його прибутки зростають з кожним роком. Заможнішим і культурнішим стає життя чонгарців. На прикладі цього господарства переконливо видно переваги нашого сільського господарства, як росте й мужніє наша держава. Добра традиція у херсонських спортсменів добровільного товариства «Авангард». Ранньої весни кожного року вони проводять велосипедні гонки. Минулої неділі на площі Свободи зібрались близько 200 гонщиків. На традиційну 14-ту кільцеву гонку прибули також команди Кишинева, Луганська, Миколаєва, Нової Каховки та інших міст. Прапор змагання підіймають майстри спорту Євгенія Новак і Валерій Кудас. Першими стартували дівчата. Вони виборювали першість на 10-кілометровій дистанції, а жіночі команди на 15-кілометровій. Найбільш масовим заїздом був юнацький. Багато херсонців спостерігало високу майстерність велосипедистів «Авангарда». Перше командне місце завоювали спортсмени орденоносного текстильного комбінату, друге – машинобудівного технікуму і третє – заводу імені Петровського. Відомий американський письменник Марк Твен якось зауважив з висоти своїх років, свого досвіду, мабуть, у світі немає нічого такого, що не могло б трапитись. Ну, мабуть, це правда. Я пам'ятаю, як ми вивчали історію КПРС, і була хрестоматія. Там було таке оповідання. Леніна везли на заслання, і візник питає у Леніна, як ми могли піти проти такої сили? Це ж стіна. На що Ленін зауважив? Стіна велика, це правда, але гнила. Ткнеш пальцем і розсипеться. І дійсно, Російська імперія розсипалась в 16-му практично році, а остаточно в 17-му і в 20-ті роки.
Але потім виникла інша імперія, по суті, Радянський Союз, який проіснував трохи більше 70 років. Імперії народжуються і руйнуються, але залишаються люди. Залишається добрий слід їх справ. Про таких людей ми розповідаємо в нашій програмі «ХХ століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. І всього вам найкращого.